Вправа тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Автомобіль за перші дві години проїхав сто сімдесят цілих чотири десятих кілометра, а за наступну нуль цілих сорок п'ять сотих цієї відстані. Знайди середню швидкість автомобіля. Ну що ж, стартуємо. Давайте для початку знайдемо, а яка ж була друга частина його шляху. Вона складає нуль цілих сорок п'ять сотих цієї відстані в сто сімдесят цілих чотири десятих кілометра. Ну, для початку, мабуть, варто пригадати, що таке нуль цілих сорок п'ять сотих. Нагадую, що це сорок п'ять сотих частин. Є? Ну, а зараз тоді виходить, що нам треба знайти сто сімдесят, від ста сімдесяти цілих чотирьох десятих сорок п'ять сотих частин. Ну, знаходимо, записуємо друга дія. Отже, сто сімдесят цілих чотири десятих. Якщо ми поділимо на сто, то це в нас буде одна сота така частина, але таких частин нам треба сорок п'ять, то потрібно добуток помножити на сорок п'ять. І це дорівнює. Якщо ми ділимо на сто, переносимо кому на два розряди ліворуч, то у нас вийде одна ціла сімсот чотири тисячних, що множиться, залишається на сорок п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, давайте множити в стовпчик. Записуємо тоді одна ціла сімсот чотири тисячних, що множиться на сорок п'ять. Множимо. чотири помножити на п'ять – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. нуль помножити на п'ять – це нуль, плюс два – це два. сім помножити на п'ять – це тридцять п'ять. п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. один помножити на п'ять – це п'ять, плюс три – це вісім. чотири помножити на чотири – це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. нуль помножити на чотири – це нуль, плюс один – це один. сім помножити на чотири – це двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо. один на чотири – це чотири, плюс два – це шість. Додаємо. В кінці у нас буде нуль. два плюс шість – це вісім. один плюс п'ять – це шість. вісім плюс вісім – це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. шість плюс один – це сім. Раз, два, три знаки після коми ставимо. нуль у кінці відкидуємо. Та записуємо, що добуток у нас дорівнює сімдесят шість цілих шістдесят вісім сотих. Записуємо в дужках чого кілометра. Ми знайшли частину від відстані в кілометра. Це в нас буде тоді друга частина шляху. Гаразд. Друга частина шляху у нас є. Ну, а давайте дізнаємося, який у нас загальний шлях. Записуємо тоді третя дія. Тобто до того, що він проїхав в першій частині сто сімдесят цілих чотири десятих, потрібно додати сімдесят шість цілих шістдесят вісім сотих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати стовпчик. сто сімдесят цілих чотири десятих додати сімдесят шість цілих шістдесят вісім сотих. Дописуємо один, нуль, додаємо. нуль плюс вісім – це вісім, шість плюс чотири – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, нуль плюс шість плюс один – це сім, сім плюс сім – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс один – це два. Ставимо на місце кому, то записуємо, що сума у нас дорівнює двісті сорок сім цілих вісім сотих. Записуємо в дужках чого кілометрів. Це в нас буде загальний шлях. Є? Якщо автомобіль перші дві години їхав, а потім наступну одну годину, то знайдемо загальний час руху. Записуємо четверта дія. Тобто пишемо два плюс один, це дорівнює три години. Це в нас буде загальний, загальний час руху. Ну що ж, я звільнив місце для обчислень. Давайте міркувати далі. Отже, автомобіль проїхав всього двісті сорок сім цілих вісім сотих кілометра за три години. Ну, знаходимо тоді середню швидкість. Записуємо п'ята дія. Щоб знайти середню швидкість, потрібно загальний шлях двісті сорок сім цілих вісім сотих поділити на загальний час, а це в нашому випадку три години. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо ділити. Записуємо двісті сорок сім цілих вісім сотих, що ділиться Що ділиться на три. Ну що ж, двадцять чотири ділимо на три, це буде вісім. вісім помножити на три – це двадцять чотири. Віднімаємо. двадцять чотири мінус двадцять чотири – це буде нуль. Зносимо сім. сім ділимо на три – це буде два. два помножити на три – це буде шість. Віднімаємо. сім мінус шість – це один. В подальшому вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас буде вісімдесят два. Дописуємо нуль. десять ділимо на три – це буде три. три на три – це дев'ять. Віднімаємо. десять мінус дев'ять – це один. Зносимо вісім. вісімнадцять ділимо на три – це буде шість. шість помножити на три – це вісімнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Записуємо тоді, що частка у нас дорівнює вісімдесят дві цілих тридцять шість сотих. Ми кілометри поділили на годину, то у нас вийдуть кілометри за годину. Це у нас буде тоді середня швидкість. Середня швидкість автомобіля. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, яка в нас середня швидкість автомобіля? Записуємо вісімдесят дві цілих тридцять шість сотих кілометра за годину. Ну що ж, ось така задача про середню швидкість руху з доволі громісткими обчисленнями. На цьому вправу завершено.